Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Сьогодні у нас коротенький відос, присвячений презентам. І великі слова подяки всім моїм підписникам, всім моїм друзям, які привітали мене з днем народження. Я вам дякую. Як завжди, засипали мене повідомленнями, дзвінками і презентами. Постараюся швиденько показати, що як. І є пару таких цікавих моментів, які, напевно, згодяться моїм колегам, підписникам або людям, які займаються железяками. Отже, погнали. Так, пан Зеник з Куликова приїхав до мене з такою пачкою, і в ній великий лекальний кутник. Дякую, пан Зеник, за презент. Чоловік займається ремонтом паливної апаратури, там насоси, форсунки і так далі. Тут в Куликові, недалеко від Львова. І він моєму дідові як зладив насоса і форсунки до трактора, то дідо каже, що трактор почав випускати крила і на другій передачі вже зразу йде на взльот. <laughs> Дякую вам. Дякую. Їдемо далі. Їдемо далі. Я коли дивився це відео, думав, куди ж ця штука піде. Коротше, Сергій Серебряков з Запоріжжя, мій хороший колега, гравірував оцей от медальйон. І подарував мені той медальйон, але з другого боку є отакі от букви. Я довго думав, що ці букви означають, і кому не показував, ніхто не знає. Я вже почав згадувати моїх дівок студентські роки, може то їхні імена. Оказується, ні. Коротше, виявляється, все дуже просто і дуже символічно. Перша буква Z то є Зозулька, потім CH то є Шнапі, потім V Віллі і R то є Робі. То є медальйон тих станків, які появилися недавно в нашій майстерні. Дякую, Сергій. До речі, відео, як Сергій робить отаку ручну гравіровку, ссылку на його канал я дав під відосом. Їдемо далі. Коротше, один мій хороший колега з міста Хмельницького, Саша Гаврилов. Коротше, <laughs> я був здивований, що таке можна взагалі зробити. То є таке, грубо кажучи, портмоне, кошельок з таким от емблемою. Но не все так просто. Як на шкірі зробити отаке, для мене це загадка. Воно рельєфне, воно там тиснене, воно розмальоване. І ви бачите, що тут Іж і 6Т80Ш. От, ну, всередині вишивка, і тут місце на пару рублів. Дякую, Саша, за презент. Ну, надзвичайно класна тематична річ. Їдемо далі.
Не подумайте, то не є все презенти, то майже в основному є все робота, закази, які ми будемо з вами робити і будемо це все знімати на відос. А презентом є <clears throat> от той ящик. То є не стільки презент для дня народження, а скільки презент в знак вдячності від клієнта. Пам'ятаєте відос про барашку з титану для дайвінгу? Клієнтові все підійшло. Клієнт був дуже радий побачити про ту досить таки просту роботу відео. Все підійшло, все супер. І людина прислала пару досить таких цікавих речей. Коротше, звісно, шкода, що новий інструмент через просто вологість, через зберігання стає ржавим. Тобто то є плитки, бачите, але їх трохи час покоцав. Ну, що я можу сказати, народ? Якщо брати її як плитку КМД, кінцеву міру довжини, то вже не годиться, але отакі старі плитки я використовую як якісь хитрі підкладки на шліфовці, де потрібна більш-менш така усереднена точність. Хочу звернути вашу увагу, що є інструмент старої крові, старих кровей, як то кажуть, так? То є красний інструментарій, КАІ. І тут ще, бачите, навіть атестовані вони, паспорт к набору. І тут, бачите, є деякі певні корекції. Наприклад, плитка толщиною 0,5 насправді має в мінусі аж 1 мікрон. <laughs> Ну, отак от. Я вам дякую. Щось ми з того використаємо, щось. У мене є от пару таких от плиток на 100, теж були ржаві. Я їх просто перешліфував в паралельки. Як би це смішно не звучало, ну, але як КМД, самі розумієте, воно вже не годиться. <clears throat> Дякую. І порадували мене тут пару речей з тої посилки. <laughs> Я постійно ходжу по базарі, купляю світильники для станків. Але ото такий олдскульний і такий досить моднявий, бачите, його досить легко прикріпити світильник. І вимикач тут такий кльовий, і патрон є, і все. Дуже мені сподобався, дякую вам. І аналогічний, ну то я не знаю, то певно від якоїсь апаратури, я підозрюю. Може, від якоїсь фототехніки чи від чого. Ну, так само от вміли колись зробити. Бачите, то якась Не наше воно, 250 вольт, 60 Вт. Така емблема. Я підозрюю, що це ж від якоїсь фототехніки. Але, коротше, народ, сюди струбцину, і воно на станку, як місцеве освітлення, просто, просто супер. Ну, і є можливість настроїти, є можливість по-всякому. От. Дякую вам. І, коротше, тут ще. Так, стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп. Щоб я тільки нічого не перепутав. А, тут різці, отакий канавочний різець, і пару розверток, пару фрез. А решта все, ціла купа кружків для наждака. Ну, щось от, напевно, піде на внутрішню шліфовку. То гарний камінчик. От круг мені підходить для плоскошліфа. Особливо то, що білий, він мене радує. То є 250 на 76 на 25. І є дуже багато всяких маленьких різних кружків. У мене їх до чорта. Коротше, тепер буде ще більше. Я вам дякую за презент. То ми назад складемо. Дякую вам. Коротше, от, на рахунок світильників станочних. Що я можу сказати? Ну, у мене на всіх станках є станочні світильники, ну, на деяких може. На чому? А на сверлильному нема. То я, напевно, поставлю на сверлильний той світильник. Я вам дякую за презент. Я радий, що я був для вас корисний в плані своїх послуг, своєї роботи. І дякую вам за презент, який я можу використати в себе в майстерні. Їдемо далі. Так, наступний презент приїхав від чоловіка, який побажав залишитися невідомим, але сказав, що його звати Вадим. Пан Вадим прислав величезну цілу купу спецовок, різних всяких. Причому є такі спецовки, які я бачу вперше. Може, шановні підписники мені скажуть, де такі лахи використовуються. Зараз попробую вам показати. Значить, то є в нас якби, ну, типу, куртка, кофта. Так, трошки вниз. Куртка, кофта разом з штанами в парі зшита, так? Ззаді на резинці. Але то є ХБ, то зрозуміло, що це є звичайна спецовка тут такої фірми, я не знаю, може комусь то пригодиться. Дякую вам. Наступне, точно такий самий фасон. Типа штани зшиті з тим, я не знаю, комбінезон, то чи як то називають, ну це то не комбінезон. Але воно таке, ну, типа, не буде маститися маслом, бо воно має зверху таке якби синтетичне покриття.
Коротше, типу латексу. <laughs> Коротше, поповнення в колекції костюмів для рольових ігор. Дякую вам. То ще не все, тут ще купа всього. Ну, то є звичайні штани. То є звичайні штани, чорні ХБ, але з такою от лямкою. Не знаю для чого. То, напевно, також для рольових ігор, для ланцюжка. Так, далі. Отака куртка. Ну, це просто курточка. Так, курточка. От, теж, бачите, тут на телефон є. На телефон. Кишенька. Отаке. <clears throat> Тут таке, тут теж для рольових ігор. Лямка для ланцюжка. Так. От. Далі. То що, то є знову штани. То є знову штани. Звичайні штани. Дякую. Коротше, коли я того побачив, то мені то нагадало цю передачу на каналі Discovery, де чуваки ловили крабів. Пам'ятаєте, вони? Ловці крабів, вони в таких от дощових куртках. Ну, таке воно, типу нашого ЛЗК, ЗЗК. От, але не наше. Теж, бачите, якісь, може комусь таке, та фірма про щось буде говорити. Дякую. Так. Далі. Жилетка. Жилетка. О, фірма що? Стенлі. От, просто жилетка. Тепла. Тепла жилетка. Тепер далі. <clears throat> Що ще? Є такі, коротше, народ, штани. Ну це реально, це я сьогодні в ньому піду в ресторан в тих штанах. Коротше, просто капець. Це реально мега комбінезон, як у товариша, мега жилетка у товариша Вассермана. От. Дивіться, з кишеньками, теж під телефон, теж то сьо. Таке воно, ну класно. Я, чесно кажучи, нас навіть не бачив у продажі таких великі кишені. Тут сімушок влазить дуже багато. Тут сімушки, а тут деньки. А тут арахіс, а тут фісташки, а тут інжир, а тут курага, а тут чорнослив. От, ну і так далі. Коротше, то є серйозний комбінезон, тут ззаді тягнеться, воно розтягується. Ну, класні, класні штани, ну реально, коротше, сьогодні до ресторації. Дякую вам.
Далі просто футболка. Просто футболка, теж, бачите, отої от фірми. То, напевно, я так поняв, велика фірма з спецодягу. Далі, отакий комбінезон в мене є, тільки без отої от надпису. Але фасон і матеріал аналогічний. То я в нас на ринку купляв. Дякую вам. Коротше, потрібні речі. Я так стараюся трьома комбінезонами обходитися. О, а то я вам дякую, пан Вадим, за презенти. Останній комбінезон. Не знаю, то чи мені на виріст, чи що. Ну, мене, напевно, влізе їх аж туди два. Коротше, мене два влізе в той комбінезон. Той комбінезон, з вашого дозволу, я подарую Ігоркові на весілля разом з сервізом, рибками. Так, <laughs> я жартую. Я вам дякую за презенти. Надзвичайно потрібні речі, цікаві речі. І я стараюся практикувати три комбінезона. Так? В одному працюємо, в другий перем, третій гладимо. От. Ну, якби я вам дякую. Поїхали далі. Так, ще один презент, до речі, вдягнувся я в ту робу. Серйозна роба, дякую. Коротше, ще один презент від пана Олега Чеснова. Чоловік займається лазерною гравіровкою. Я, чесно сказати, ніколи з тим не стикався, але робить досить таки корисні речі. Коротше, чоловік переслав отакий брелочок, на якому вже написано то, що я говорю в кожному відео: робіть гарно. Та, ну і з того боку Yamaha XVS 1100, то якби брелочок для мотоцикла, і той брелочок вже на ключах. Кого цікавить така штука, ну, дійсно акуратна робота. Я, правда, ну, не знаю, як це робиться, ну, напевно, що це лазер гравірує через комп'ютер. Я вам дякую, Олег, за презент. Кого цікавить така штука, я заказав в нього кілька штук, там з номерами телефонів, адресник собаці заказав, і це все. І то чоловік такої якості робить різні речі. Я практикую на всіх ключах, на всіх там, от ключі від машини, ключі від мотоцикла. Отакий брелок з номером телефону. Ну, на випадок, якби загубив, щоб це можна було знайти. І вам рекомендую, вже пару разів то рятувало. Коротше, чоловік зробив дійсно, дійсно гарно. Кого цікавить така річ, я вам дам ссылочку на його ссылку в ВКонтакті. Якщо вам таке треба, зв'яжетеся. От. Ну, мені сподобалася якість, і то, напевно, на нержавійці, то воно буде дуже довговічне. І я вам дякую, пане Олег, за презент. Потрібна, дійсно потрібна річ. Ну, а та фраза «робіть гарно», то вже так в'їлася. То вже стала як другим девізом каналу. <laughs> Дякую вам.
Так, останній презент, з яким я хочу вам похвалитися, то презент, який приїхав зі Штатів від пана Потоцького. Коротше, отакий от штативчик. Гнучкий штативчик, я вам зараз покажу, розкажу, і ми зараз ту штуку зразу пустимо в роботу. Коротше, є отака фірма ото Edge. У мене є також в якості презенту ота штука, яка виставляє вертикальну головку в фрезерному станку. Я вам показував, так? Та фірма, коротше, випускає ще дуже багато всяких різних речей, які можете просто собі взяти на замітку, то і не є реклама ні разу. Просто як ідеї. Ну, фрезерні упори вони випускають, бачите? Є такий упор, що ззаді до тисків чіпається, є такий, є такі бокові упори для двох деталей. Ну, мені сподобалася одна річ, і ми зараз то з вами зробимо. Бачите, є упор на стіл. І отакий. А тепер ота штука, яку він прислав. <clears throat> Бачите, є два варіанти кріплення під індикатор. Є варіант з такою от скобою, що можна чіпляти прямо знизу на шпіндель, на гайку шпінделя чи куди, і можна робити обкатку. А пан Володимир прислав мені отаку річ, <clears throat> просто з циліндричним хвостовиком. І сюди в отой от маленький ластохвіст вставляється маленький індикатор. Отой такий, що в мене є. Штука зроблена дуже цікаво, дуже грамотно і дуже якісно. Значить, воно плавно все плотно ходить. За рахунок чого? За рахунок того, що тут є фрикційні вставки, і болтиком отим от зажато, гаєчка тут з пластиковим фіксатором. І воно все дуже так ходить плавно і не само від себе не розкладається. Давайте подивимося, що вони ще мають. І зараз ми перейдемо до того моменту. Це також упор, наскільки я зрозумів. Ну, це така поличка в них є з гачками, на стіл фрезерного вішаєш і молоток, там ключ тримати теж зручно. Ну, це можна запросто зробити самому. Це на лазері вирізати. Бачите, як зразу мозги мислять. Як би то зробити самому? <laughs> Ото от мені сподобалося. Бачите, індикатор і має зверху отой п'ятак, і можна робити торкання від фрези. Фрезою торкнувся, воно і, наприклад, індикатор має рівно 4 дюйма, то в дюймах все. Торкнувся від фрези і від стола ти вже маєш базу. А можна ще й плитками набирати, добирати. Ви бачите, як фреза торкається отого п'ятака. Цікава штука. Це що таке? Це також упор. Це упори. Ну, це от є для установки заготов різця по висоті. Бачите, таке от з булькою, так як у васері.
Є таке, а є таке в формі призми, що прямо до заготовки і воно на вершину стає. От. Ну, я таким ніколи не користувався, не знаю, добре воно, не добре. А є таке саме, тільки ще, що можна під кут виставлятися. Ви бачите, деколи каталоги, можна в каталогах щось для себе підгледіти. І є отака індикатор в такій обоймі для касетного різцетримач. Бачите, щось виставляти. От, і ще що вони мають? Ще що вони мають? А, ну це є скалка для перевірки в центрах. Це є також касета для касетного різцетримача, щоб сверлити. От. І того мені сподобалося. Отака булька для того, щоб чіпляти на вороток і по бульці виставляти вертикаль і рівно мітчиком зайти. Тепер в чому суть? Дивіться. Зараз я вам покажу, ми навіть зараз з вами зразу збацаємо. У мене є отака штука, так? <clears throat> Прислав пан Володимир. Вона якби добра, все, але тут тоді в цангу прийдеться брати. Всі дуже добре пам'ятають. Всі дуже добре пам'ятають отой от мій саморобний на базі з того, що було на господарці, насадний індикатор. Дуже хороша річ, дуже практикую, я часто користуюся на обкатку, але вона має один недолік. Нею неможливо обкатати малий отвір. Через що? Через те, що зміщено відносно осі сюди. Отвір, наприклад, менше як 50, я вже, напевно, не обкатаю. Коротше, що ми зараз зробимо? Ми зараз то докупи з'єднаємо і получимо отаке. Тому що мені оцей варіант, що воно чіпляється на шпіндель отою приспособою, тою струбциною, зажимом тим призматичним, воно мені дуже подобається. Ми зараз зробимо тако. Ми зараз ото відкрутимо від того, засверлимо середину отвір, і ми зможемо цю штуку запихати сюди. Поїхали, сходу, зразу. Коротше, раз, два і готово. Викрутив то, що там було старе, і просверлив отвір, розточив його на 9,5, тут 9,5 у нас. І зараз покажу, що вийшло. То ми ставимо сюди. І тут ми піджимаємо болтиком. І ми получимо ще ліпше, як було. Бачите? Зараз вчіпимо індикатор, попробуємо поставити на шпіндель. Так, от вчепив я індикатор, тут теж ще момент. Шестигранник наші не підходять. 7 64. Ключик.
От я зажав. <clears throat> Так. Значить, як то виходить? От ми беремо. Нема різниці за що, я там навіть деколи отак от за розтушну головку беру. О! І якщо, наприклад, взяти от чисто умовно поставити деталь, то за рахунок отих колін, бачите, в чому тут прикол, що тут то йде вліво, то йде вправо, то йде знову вліво. І у нас індикатор виходить на осі. І ми можемо собі виставити, от дивіться, наприклад, обкатати отакий отвір. Ну, зараз ми, ну, приблизно я вам зімітую, так. О, ми беремо, собі ото наближаємо, як хочемо. І робимо обкатку отвору. Хочемо великого, а хочемо зовсім маленького. Коротше, народ, то є дуже класна альтернатива центрошукачу. Плюс цією штукою можна щось паралелити. Ну, треба нам запаралелити там якусь деталь, так? По стороні. Ми точно так само вчепили на шпиндель і все. Треба нам щось далеко від'їхати, щось велике паралелити. Ми можемо від'їхати дуже далеко, навіть що тим можна посунути. Так. Коротше, <clears throat> можна ще ту штуку навіть розвернути на 180, можна в ту сторону, можна в ту сторону. І вона займає досить мало місця. Так, я трохи то не в той бік перекрутив, але ми зараз таке перекрутимо його. І от плавність ходу, це все можна виставити, піджимаючи оті от колінка. Можна чуть-чуть тугіше зробити. О. І бачите, можна що далеко заїхати, що близько, що дуже близько, ну, по-всякому. Коротше, офігенна річ. Я вам дякую, пане Володимир, за такий презент. От бачите, я зразу з ходу його собі поставив, то вже навіть індикатор знімати не будемо.
О, коротше, я думаю, що комусь та річ як підказка. Ну, я вам чесно скажу, народ, що, напевно, робити таку штуку не варто. Воно гарно виконано, гарно виготовлено. Я думаю, простіше купити і купіть, і будете мати щастя. Того недорога річ, то от чизовський набір від індикаторних принадлежностей, а решта все можете зробити самі. Або, ну, хто як хоче. Ну, мені сподобалося. Але воно дружить тільки з отаким індикатором, зразу кажу. Звичайним ічом то не то. Тому що цей індикатор працює в дві сторони. Це дуже важлива річ. Отаке. Трохи мені тепер облегшить то життя. Дякую вам, пане Володимир, ще раз. Дуже, дуже потрібна річ. <clears throat> От пам'ятаєте, я недавно розточував шатуни, то я в сусідній отвір до різця пхав ІРБ, виставляв. А тепер ще простіше, тепер я от цю штуку взяв, прямо на розточній головці отак от зажав і новий шатун обкатав собі, зняв і пішов розточувати. Дякую вам ще раз. Ну, я думаю, що всі зрозуміли суть. Дякую. Бруно. Гав-гав! Бруно. Гав-гав!